Коштів. Я ще раз хочу наголосити всім, що кошти, які, які збираються, за які, за які я особисто несу відповідальність.
Азаров сказав, що на Майдані в ту чорну суботу не стояли студенти, а стояли провокатори. Ми сьогодні прийшли тут, в Італії, під українське посольство, щоб, е, щоб об'єднатися з українським Майданом. Ми, матері в Італії, ми ніколи не змиримося з кровопролиттям, е, з, з тою кров'ю, яка пролита, пролили наші діти.
Hanno tirato fuori dalle barricate i ragazzi ancora un'altra volta. Molti di loro sono stati già arrestati e picchiati durante la notte e ancora un'altra volta cominciano le repressioni politiche. Посла до народу! Посла до народу!
Протиправні дії українського Беркуту в момент побиття невинних людей, щоб наші дипломати були разом з народом для того, щоб визволили негайно політичних арештантів, яких зараз є багато.